І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати е, суп, е, грибний суп з різних видів грибів. Е, дуже смачний, зі сливками, соєвим соусом. Ну, я вам зараз все розкажу і покажу. Так, друзі, для цього нам потрібно, значить, е, у нас є м'яско, кусочок м'яска, е, потім є е, вершки, сушений білий гриб, лавровий листочок, соєвий соус, грибочки ерінги, грибочки шампіньйони, печериці, хто як називає, декілька картоплин, морква, цибулька і зелень. Приготування цього блюда, воно наскільки легесеньке, швидке. Е, ну, я думаю, що його навіть може дитина приготувати. Так що дивіться. Значить, для початку ми зараз нам потрібно е, закип'ятити воду, щоб залити сушений білий грибочок, щоб він пустив свій сок і віддав свій грибний смак. І так, друзі, водичка у нас закипає. І зараз ми цією водичкою кипяченою заливаємо сушені грибочки для того, щоб вони настоялися, щоб дали нам сочок, е, дали е, запах, дали... Е, віддали себе всього. Заливаємо ми водичкою наше м'яско і зараз включаємо, нехай воно вариться. Е, води ллємо не, не до повної каструльки, тому що нам потрібно буде ще вгружати сюди і картошечку, і зажарочку, і воду, е, та, що у нас, е, якою ми залили гриби, для того, щоб вони е, дали свій смак. Там залишить, там буде миска води, і ми її потім теж сюди виліємо. Тепер включаємо на максималочку для початку. І нехай вариться. Так, друзі, а тим часом ми зараз нарізаємо картошечку нашу, е, потім е, підготуємо моркву з цибулькою для зажарки. Картошечку я теж буду різати невеликими шматочками, кусочками, для того, так, е, для того, щоб ну, в кожну ложечку попадала там і картоплинка, і грибочок, і кусочок м'ясця. Не так, щоб е, ми їли лише там саму юшку або, е, або саму картоплю. О, ось такими невеликими кусочками. Суп повинен бути у нас густуватий, не просто там рідкий бульйон якийсь. А суп повинен бути насичений, густуватий. Ну, я думаю, що в кінці ви все самі побачите. Так, картошка у нас готова. Вгружаємо в мисочку.
І відставляємо до наших грибочків. Тепер нарізаємо наші гриби. <clears throat> Гриб ерінг. До речі, він дуже схожий на білого гриба за своєю структурою. Смакові, звісно, трохи відпочивають. І теж отак кубиками невеличкими шаткуємо. Він у нас трошки вариться, стане, стануть менші кубики. Але це, до речі, такий гриб, який, щоб сильно вварювався, то ні, він не сильно вварюється. Гриби у нас готові. Подивіться, який гарний гриб. І декілька шампіньйонів. Шампіньйончик, звісно, він грибочок уварюється, вжарюється. Соку в ньому багато. Так, шампіньйон готовий. До м'яса вкидаємо лаврушечку. Тепер далі беремо моркву. Моркву будемо такими стежечками нарізати. Вона у нас ще прожариться потім. Пів великої морквинки в нас пішло. І зараз дві маленькі цибулинки. Цибулю можна подружити з морквою, вона не покусається, тому що жариться вона буде теж разом. І жариться вона буде один і той самий час, що цибулька, що морквочка.
Друзі, десь там мені йде досточка. Уже з гравіровкою такою. Доска буде сорок на шістдесят, дуже велика, така гарна. І з гравіровкою назви каналу. Так що я думаю, що наступне відео вже, якщо вони встигнуть, то вийде вже на нові досточки. Ні, не на нові, а з новою досточкою. Цибулька у нас готова. Грибочки готові, цибулька готова. Ну, бачите, ви самі бачите, що е, процес зайняв буквально декілька хвилин. І ми вже все нарізали, все. Осталось фактично тільки закидати. Друзі, м'ясо в нас закипіло, зараз знімемо ми шуми. Щоб у нас водичка була чистесенька, гарнесенька, смачнесенька. І відставимо на меншу конфорочку, нехай воно собі потихеньку булькає. А ми тим часом зараз піджаримо нашу морквочку з цибулькою. Я думаю, що можна додати газку на максимум. Все, нехай розігрівається. І зараз будемо вкидати е, нашу цибульку з морквою, обжарювати. Сковорідочка у нас вже нагрілася. Зараз ми вкидаємо нашу морквочку і цибульку. Такий тандем. Ми вкинули наші грибочки сюди для того, щоб вони зараз пустили трохи сок, зменшилися в своїх габаритах. Взагалі, гриби, такі як ерінги, шампіньйон, до цього супу не обов'язково. Якщо у вас є просто сушений гриб, любий, білий, маслюк, який там, який ви любите сушити, який вам подобається, то можна просто з ним. Це я зробив, чи це я взяв, це я взяв ерінги, щоб просто хоч якісь такі кусочки грибів плавали в цьому супові. А взагалі то вони не потрібні. От. І ще, до речі, є такий гриб, називається він зонтик. Е, зонтик — це найкраща грибна приправа, дуже пахуча. От беруть сам зонт, е, потім Беруть сам зонт, саму шляпу гриба, вони великі. Знаєте, що то є люди готують з них, як кажуть, відбивні жарять, такі великі клацаки в яйцях. От беруть ці шляпи грибів, висушують, потім перебивають на блендері в муку, в порошок. І це найкраща приправа домашня. Не потрібно купувати всякі там непонятні бренди, непонятно, що воно зроблено. То самий найкращий, самий найкращий гриб на приправу. От. І потім просто ложку приправи додаєте там е, до супу чи ще там до чогось. Можливо, навіть якщо ви жарите там просто е, шампіньйон, або там е, вишенку, або там е, ерінг, е, взагалі будь-який гриб, який фактично не має ніяких грибних е, смаків. От, додаєте ложечку сушеного зонтика, і у вас виходить, ну, фактично, як білий там гриб або маслюк, який має дуже потужні смаки грибні. Тепер ми виливаємо, значить, наш, нашу воду. Дивіться, як вона чорна, наче соєвий соус. Подивіться. Ми зараз зливаємо її, вона віддала вже всі свої смаки. І тепер ми нарізаємо оці грибочки. Подивіться, як вони то були такі малесенькі, а це вон понабухали. М, красота. Запах неймовірний. Так, додаємо нашу картошечку. Ух. До м'язка. Тепер ми беремо наші грибочки, ті, що ми замочували, і будемо їх нарізати. Можна нарізати, можливо, хто так е, любить. Ну, я їх трохи, трохи коцаю. Можна навіть отак ось, дивіться. Ось так. І все. Цього достатньо. Так, і давайте зразу зелень підготуємо. Зелень вже у нас помита. Підготуємо зелень вже.
Так, друзі, на цьому етапі ми зараз всипаємо сольки. Ой, це дуже багато. Я думаю, що і отаку щепку. Іть. А взагалі потрібно пробувати. Взагалі блюдо потрібно пробувати, тому що е, зараз ми можемо додати ще соєвого соуса до цього супу. Він буде соляний. Верніше, може стати солоніший. Потім ми додамо м, вершки. Вершки навпаки зіб'ють е, соль. Так, друзі, тепер ми додаємо наші грибочки з морквочкою, з зажарочкою. Ось так. Оп. Дивіться, яка красота. Опа. Так, дивіться, який він у нас уже густий получається такий. Ух. Тепер ми всипаємо наші гриби, наш білий гриб. І вливаємо соєвий соус. Ось так. Це в нас завершальна стадія нашого супу. Залишилося влити тільки вершки і потім виключити, всипати зелені, мішнуть і нехай щоб воно постояло ще хвилин десять. А тим часом ми е, приготуємо гріночки. Зараз ми вливаємо наші вершки. Перемішуємо ось так. Опа. Даємо закипіть буквально, щоб воно прокипіло секунд п'ятнадцять. Можемо всипати зелень і відставляти, щоб з зеленю воно трошки постояло. Всипаємо нашу зелень. Мішнемо легенько ось так і виключаємо. Так, зелень є. Тим часом відставляємо і піджаримо декілька гріночок. Вливаємо олійку. Це у нас оливкова. І, до речі, я е, теж жарив все на оливковій олії. Так, ложимо наш хлібець.
Зверху так обдамо. І хлібчик буквально по тридцять секунд, можливо, по суму, до хвилинки зараз обжаримо з двох сторін. Раз, два, три, чотири. Такі гарні гріночки, шикарні. Друзі, насипаємо наш супчик. Оп. Так. І так, друзі, сьогодні ми приготували наш грибний суп, дуже смачний. Я надіюся, зараз ми його будемо пробувати. До нього ми піджарили гріночки. О, подивіться, які м, красота. Так, а ну пробуємо гріночку. М. Суп взагалі неймовірний. Дуже смачний. Друзі, вершки дають неймовірний смак, молочний якийсь, наче сирний такий. І дає тонкость. От соєвий соус дає такий тонесенько, солодесенький смак. Взагалі, суп дуже смачний, рекомендую. В кого, можливо, немає сушених грибів, вони зараз продаються в будь-якому великому маркеті, це можна придбати. От. Ну і на сьогодні, друзі, все. Всім пока.